Добрий день, учасники майстер-класу! У наш час люди зовсім забули, що власними руками можна створити безліч красивих та ексклюзивних речей. Тому сьогодні наш майстер-клас присвячений виготовленню сувенірів з бісеру. Так склалося, що зараз наша країна більш за все потребує єднання свого народу, допомоги одне одному. Це, звісно, не матеріальна цінність, однак прикраса для душі та підняття патріотизму та бойового духу у кожному серці. Сьогодні ми навчимося робити прапор України з бісеру. Для цього нам будуть потрібні бісер жовтого кольору, бісер блакитного кольору, нитки, голка для роботи з бісером, ножиці, тарілочка для висипання бісеру. Роботу виконуємо за схемою. Техніка, якою ми будемо робити прапор, має назву ручне ткацтво бісером. Я зробила декілька фото, щоб показати, як низати у цій техніці. Набираємо тринадцять бісерин, дванадцять перший ряд, номер тринадцять початок другого ряду. Бісерину номер тринадцять прикріплюємо до бісерини номер дванадцять, проходячи голкою вниз. Назад проходимо в бісерину номер дванадцять, зліва направо, вверх та вперед. Проходимо в бісерину номер тринадцять, справа наліво. Далі робимо аналогічно, поки не нанизимо всі п'ятнадцять рядків. Прапор зроблено. Разом з нами ви зможете навчитись мистецтву бісероплетіння, і ви завжди будете мати стильні та неповторні речі.